Ще один старенький котик в моєму районі живе біля зоомагазину. Старенький. Бачу, щось в нього з очками. Зараз прийде власниця магазину. Будемо говорити, можливо, його треба пролікувати. Зараз. Це вона його так якби куратор. О, котасику. Кицик. Миць, миць. Так, ще один хлопчик не зовсім здоровий. Треба буде щось думати, як полегшити йому, бо бачу, він геть погано себе почуває з очками.